Озеро.
Ага, ну мені здається, що таке штучне озеро.
Та яке це, та яке це озеро? Це штучне. Воно, коли озеро прикріплене, то це штучне. Думаю, що такого не буває маленького. Я трохи вищий. Ну, якщо таке дійсно буває, то таке дуже легко перепливти.
Ага.
Тут ми вже іншу частину запустили. Диви, а мало бути п'ять, а вже шість.
Ага. Ага.
Хвилин. Ну, я буду монтажувати.
Так, ми вже близько до фінішу, ти в курсі?
Фініш, скоро фініш. Та ми вже у фініші.
Тобі сподобалось?
Угу. Ну, наверху було так чисто, тихо трохи.
Вообще клас, правда?
Ні, ну тут буде на мільярди разів голосніше.
Класно.
Ну, согласись.
Ну да. Ну, але прикольно, правда?
Щось я вже е- згадую, яка це частина. Сьома. Да ні, не згадується. Я...
Ми вже скоро приїжджаємо.
Ні, то щось інше. А, ми вже поїхав. А, це значок, що зараз двері будуть відкриватися.
Да, до речі, це так.
Все, давай за руку тримаємося.
Та ми по одному виходимо, йдемо в цей інфоцентр.
Все.
Класно, правда? Ну тобі сподобалось?
А, да.
Ти задоволений?
Та, ну ще три хвилини.
Йой,
Йой, йой, коті.
о, ё-моё! Я думала, ми вріжемося в синю кабінку.
А я що тут?
Давай, довго не тормозити, двері відкриються, зразу йдеш.
Так.
Зразу виходиш. Давай, пішли.
Та чого ти біжиш? Та вже нічого не...
Так. А, чекай, сюди давай.
О, Господи! Ну це було крутезно.
Що, що?
Це було крутезно теж. Куди ти йдеш? Давай.
Ой, а на він тут вийде? А, от там двері, вот, так.
Ну во!
Ну, ми вийти вже хочемо.
Так. Все, пішли. Ну це було круто. Тільки от чи ми на автобус встигнемо.
Ну, не знаю.
Мені здається, що вони досі там фоткаються.
Заходи. Та все ж. Тут марш.
Так, ми зараз йдемо.
А десь тут наш?
А?
А десь тут наш
Десь тут є на.
автобус?
Ага.
А де він?
Зараз, Стасик, то я не знаю.
А, добре.
Ну чого ти мене питаєш? Я ж не йдемо, йдемо.
Так, давайте. Ну, ще ті п'ять людей, що є.
О, тут є хот-доги. Хочеш хот-дога? Будеш щось їсти?
М-м-м, ну, давай.
Ну йдемо.
Щось купимо. А пізніше зразу додому. Коротше, я вже буду виключати е, новий відос. Вам подобається наше відео, то, будь ласка, поставте лайк. Ви що так все дорого?
Хот-догу?
Хот-дог. О, да, давай. О, такий намазаний.
Будеш хот-дог?
Та-та-та-та-та. Вам сподобалось відео, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, всім па-па-па.